Предоставляется Щепоткиной Ларисе Владимировне и подготовится Кулик Виталий Александрович.
Херсонщина долучилася до ініціативи партнерства відкритого уряду у листопаді дві тисячі одинадцятого року. Громадською радою спільно з О Д А були розроблені пропозиції та надали їх до уряду. Але у січні треба було знову, <laughs> ми долучилися знову до цієї ініціативи новим складом для того, щоб більш широку участь взяла громадськість. Ми створили робочу групу, до якої ввійшли Комітет громадської ради з питань регіонального розвитку та Херсонська обласна організація сприяння самоорганізації населення. Нами була створена громадська приймальня при О Д А, нами були проведені круглі столи та обговорення і в громадських організаціях, і з людьми за міс-, з громадою за місцем проживання, і були певні пропозиції надані. Трохи нам не вдалося, <laughs> ну, може, це і краще. У лютому Комітет громадсь-, Комітет Верховної Ради оголосив про проведення круглого столу з питань протидії корупції, і ми надіслали свою, свою заявку до участі в цьому круглому столі. Але нам відмовили, і тому ми свої пропозиції від Херсонщини опрацьовані, ну, по боротьбі з корупцією, в тому числі по партнерству відкритого уряду, надали до всіх е, суб'єктів законодавчої ініціативи. Я думаю, що вони були або будуть враховані в цьому плані, який зараз ми обговорюємо. Ну, майже, майже всі наші пропозиції були враховані, але дуже багато ще треба здійсняти спільних заходів для того, щоб дійсно ця ініціатива була якісно впроваджена на території України. Тому я думаю, що ми з вами досягнемо певних успіхів, якщо будемо співпрацювати разом. Дякую.
Спасибо. Кулик Виталий Александрович, подготовится у нас есть международный.